Продовжуємо наш відеоурок, як покласти плитку самостійно в межах приватного сектора на підлогу неправильної форми. От ми бачимо, перша проблема, яка виявилася, це ось оця полосочка. І в нас плитка не прилягає. Не прилягає. Тому є насправді два варіанти. Можна її класти цілу і потім вирізати сюди невеличку полосочку, а можна одразу підрізати. Але виникає питання, а як вирізати саме оцю частину, як підрізати? Значить, використовуємо властивості прямокутника в даному випадку. Що ми для цього зробимо? Для цього ми зробимо оцей замір, ось оцей. І ми бачимо, що тут 2 см. Тобто ця відстань, ось отут, можна навіть трішки віддвинути, отак, щоб було саме 2 см, бо там трішки треба залишати прогалини, інакше буде впиратись. Тобто ось десь отак. 2 см бачимо. І потім ці 2 см необхідно буде відкласти ось отут. Отак. Відмітимо ось отут 2 см. І проведемо далі ось таку діагональ. Ось таку діагональ. Ось так, з кутка ось сюди. Прикладаємо і отак проводимо таку діагональ. Ось таку діагональ. І ось саме цю лінію треба по ній зрізати буде. І тоді в нас плитка буде гарно прилягати. Так, ну що ж, будемо чекати. І аналогічна ситуація в нас буде з наступною плиткою. Ось отут теж її треба буде підрізати, але підрізати так, щоб вона ось отут лягла. Ну, тут ми можемо більш-менш використати ось оцей куточок, який металевий, і тому він у нас буде слугувати навіть за лінійку. Тобто ми помітимо ось отут, де він закінчився, і ось оцю відстань. Звісно, під лінійку тут бажано зробити це. І потім відріжемо. Дякую. Це було відео номер 2. Наразі будемо підрізати.